Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. І сьогодні я вам буду розповідати та показувати помилки в макіяжі. Ще раз повторюсь, правил макіяжі не існує. Ви самі повинні створювати свої правила і дотримуватися них. А якщо вам якісь типу розумні люди будуть говорити, що все ж таки правила макіяжі існують і ти повинен їх дотримуватися, просто не звертай на неї увагу. Бо ця людина просто вірить безглуздим стереотипам. А помилки можуть допускати всі, навіть круті візажисти. І в цьому відео ми будемо старатися виправляти ці помилки та дивитися, як буде правильно. Тому мені зараз знадобиться такий олівець, щоб намалювати лінію на пів обличчя, щоб порівнювати дві сторони, там, де буде з помилкою, а там, де буде правильно. Ось я намалювала ось таку лінію, начебто вона вийшла рівно, і одразу вибачаюсь за е, закадрові звуки, бо в мене зараз відкрите вікно, на вулиці дуже жарко і в кімнаті також душно, тому відкрила, щоб якось чимось дихати. Ви ж не хочете, щоб я тут задихнулась? Так, і тепер перша у нас помилка, саме начебто головна, не наносити праймер. У нас ось ця буде сторона правильна, а тут ось помилками, тому наносимо. Бо якщо ми не нанесемо базу, у нас заб'ються пори. Я, якщо що, теж не часто наношу базу, бо я про неї забуваю, але давайте не будемо забувати і наносити. Бо якщо буде, ну, якщо дійсно хороший буде праймер або база, то буде добре лягати мейк, триматися довше і не забиватися пором. Але от я в повсякденному житті взагалі не користуюся праймерами, бо я не користуюся там всякими тональними засобами або бібікремами. Тобто я не так часто користуюсь ними, тому ось так. І зараз приступаємо до тональних засобів. На цю сторону я буду додавати засіб з щільним перекриттям неправильного відтінку, а на цю сторону буду наносити бібі-крем, у якого правильний відтінок, не дуже щільне перекриття, тобто нам не потрібно перекрити всі прищики, нам треба просто вирівняти тон шкіри. А сюди наносимо класний бібі-крем, і головне, він не комедогенний. Дуже легким слоєм, не дуже багато. Перше розташую цю сторону, бо якщо я перше розташую цю сторону, у мене буде брудний пензлик і, і цей весь колір оранжевий перейде на цю сторону, тому тушуємо перше це.
І взагалі я люблю тушувати спонжами, ніж такими пензликами. Я просто вчора помила спонж, так що <laughs> я не дуже хочу його забруднювати, тому користуємось зараз пензликом. Так, тепер ми сюди переходимо. Навіть якщо у нас щільний тональний засіб і ще він е, неправильного кольору, і ви його не розташовуєте сюди, це така велика помилка, ви просто не уявляєте. І, звісно, я не говорю про те, що я такий майстер класний, я типу візажист якийсь. То ні, я не візажист, я не якийсь класний майстер макіяжу, я не переоцінюю себе, просто я розповідаю помилки макіяжі, які реально багато людей просто про це кричать і говорять так не робити, але я вже замітила, що багато так людей не роблять, а от колись робили. Ну, але то таке. Ну, бачите, просто колосальна різниця, яке тут щільне перекриття, яке тут, ну, який пензлик тепер оранжевий. Далі у нас помилочка з консилерами. Ось в мене є два просто однакових консилерів, але один темніший відтінок, а один світліший. І тим більше цей темніший відтінок, нуль вісім, він іще був темнішим, просто туди додавала ще Maybelline консилер з такою помпочкою. Він в мене дуже світлий, я його туди додавала, тому він не такий темний. Помилка з консилерами, або дуже білі консилери, що прям такі світлющі, що прям я не можу, у мене колись такий був, але я його викинула. На жаль, для цього відео не зберегла. Ось, і ми його наносимо на цю сторону, на нуль вісім. Темнющий консилер, він ще помаранчевий. Ну, жовтим більш від підтоном. Отак його наносимо. Ось. Але, а, ще дивіться, почекайте. Ще під очі ми дуже багато наносимо, бо ми ж хочемо перекрити синячок. І сюди так приводимо. Отакий консилер, він в мене і так світлий. Добавляємо дуже трохи, тобто сюди чуть-чуть і сюди. Сюди, сюди і знову сюди. Бачите, який він жовтий, цей консилер. Типу ось нуль вісім, нуль п'ять, вони йдуть в послідовності, але настільки в них велика різниця. Взагалі консилери можна розташовувати так і пензликом, так і спонжиком, але я зараз розташовую його пензликом, бо мені так зручніше поки. Ну, на відео я користуюсь тільки так. Дивіться, саме головне правило, що якимись тональними засобами ми просто вирівнюємо тон шкіри, а не перекриваємо прищі. А якимись коректорами чи консилерами ми вже будемо, ми, ми зможемо висвітлити якісь зони, які нам потрібні, і перекрити якісь прищі, висипання, почервоніння. От саме цими продуктами ми зможемо це зробити. І тепер тут тушуємо. Я, звісно, розумію, що навіть деякі люди люблять а, Більш темний свій підтон шкіри. Тобто вони люблять більш загорілу шкіру, тому вони використовують такі якісь тональні основи. Я це розумію, але все ж таки, якщо ви це робите, то, будь ласка, наносьте його ще на шкіру, на шкіру шиї, бо, як бачите, просто це прямо капець. І наступна помилка – це щодо рум'ян. На неправильну сторону ми наносимо рум'яна. Не хочеться не втикати, ладно. Втикну. Багато рум'ян. І ми їх наносимо на яблучко, на яблучка щічок. Тобто ми так посміхаємось і сюди їх наносимо. Це жах. А дивіться, як правильно треба робити. Ще можна такий лайфхак використовувати, щоб так не повторити, краще собі скласти пальчики і отак робити. Ще можна ось сюди так на лоб піти, типу не боятися кудись наносити рум'яна, сюди на очі. То ми робимо якийсь типу як ліфтинг ефект. Блін, багато рум'ян просто додала. Зараз я більше розташую, вибачаюсь, просто дійсно. Я настільки багато набрала, що і сюди, на цю сторону вистачило, і сюди. Тому, бачите, як у нас лице стає старішим, воно опускається, а тут навіть якщо ми додаємо тільки ліфтинг, ой, тільки рум'яна, у нас піднімається обличчя, але ж це ми ще скульптор не нанесли, тому зараз тут буде екшен. Для цього відео нам треба використати Charlotte Tilbury Contour, бо в мене тільки один такий рідкий контур, треба купити ще якийсь рідкий контур, бо, якби мене то трохи шкода використовувати Charlotte Tilbury просто для відео. На неправильну сторону ми додаємо, зараз трохи вичавимо, додаємо десь отак, отак, так, внизу, внизу. У нас знову все падає просто вниз. А на цю сторону ми додаємо аж десь сюди, так дві штучки, небагато. І ось бачите, у нас все упавше, а це у нас наоборот підтягнуто. Ви бачите просто різницю? Настільки у нас це стало підтягненим, а це прям отаке прям наїлось булочок. Lifting ефект. А, і ще для правильної сторони ми ще робимо для настільки, щоб у нас вийшов ліфтинг ефект, що ми так робимо ще. Ну, тут трохи більше так. Тушую цим пензликом. Тобто ми настільки хочемо нам лифтинг ефект зробити, підтягнути наше обличчя, що ми навіть сюди ж не носимо. Наступна помилка в нас це брови. З неправильної сторони я наношу ось такий олівець. Ось такий він. В неправильному відтінку, він дуже рижий. І робимо графічні брови.
Пропало все.
Так, я вам в деяких відео говорила, що, типу, Це ок, якщо ви робите графічні брови для мене, але от якщо ще неправильна відтіночка, який дуже-дуже темний, то це взагалі катастрофа. Я ще не вмію їх малювати. Ну ось, зробила вам графічні брови, мені ніхіра не вийшло, звісно. Я не вмію їх малювати, ну що ви мені скажете? От така людина, яка не вміє малювати графічні брови. І тепер, як правильно. Ми беремо олівець, підходящу вам відтіночка, можливо, трохи темніше, ну буквально чуть-чуть, у мене, наприклад, він трохи темніший, але ну не так сильно, прям критично. І ми робимо внизу лінію, чуть-чуть, таку легеньку, отаку, і трохи промальовуємо волоски. Просто буквально, а і кінець можемо трохи промалювати. Блін, у мене темніє так на вулиці, я зараз відчуваю, що плине дощ. Так, і далі ми зробили бровки і наносимо гель, клей, віск, мило для брів, що вам більше всіх подобається. І фіксуємо бровки. Просто порівняйте дві сторони. Зараз як так прикрити можна, так от раз і два. Наша улюблена пудра. Тут я не зможу, мабуть, показати, як правильно, як неправильно. Ну, як правильно зможу показати, як неправильно не зможу. Бо, на жаль, в мене немає жовтої або дуже білої пудри, щоб зробити тут, типу, baking. Але я вам скажу, що як неправильно тут повинна бути baking жовта пудра або дуже біла. А тут повинна бути ваша нейтральна або біла, яка, ну, прозора пудра. Беру ось такий пензлик. Боже, вибачте за закадрові звуки ще раз. Ми просто припудрюємо все обличчя. Або, ну, взагалі, як зручно, не знаю. Ну, або я, я в свої, на... Я в житті насправді беру маленький пензлик і отут, отут трохи провожу біля ока, вниз трохи впадаю і на лоб чуть-чуть. Наступна помилочка це у нас хайлайтер з окремими блискітками. Ось у мене є такий хайлайтер, як бачите. Насправді він, якщо так на ручку нанести, він е, непоганий. Ну, все одно там видно, що є окремі блискітки. Але, ну, він прям видно, якщо в житті подивитися, це дуже якось дешево виглядає. Коротше, ми ще додаємо дуже дофіга цього хайлайтера, щоб вона ж підсвітилась хорошенько, да, у нас, дівчиночки? І беру тепер хороший мій улюблений хайлайтер від Benefit. І сюди трохи наносимо його, щоб просто підсвітити.
Підборівку трохи. Воно просто підсвічується гарно. А тут... Ой, господі.
Господи, допоможи.
Далі у нас помилочка з стрілочками нашими. Зараз я намалюю і повернусь. Джарі, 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 бабан, ту-ру-ру-ту-ту-ту. Що це було? Коротше, як ви помітили, у мене намальовані стрілки з двох боків. Одні дуже гарні, маленькі стрілочки, які не дуже помітні, вони просто дають вам виразний погляд, що можна намалювати по слизовій, по міжвійній слизовій, е, якимось каялом, воно взагалі буде отак виглядати. А тут у нас товстезна стрілка, яка опускає вам погляд. Ой, чи наоборот. Ну, коротше, якось виглядає вона дуже убого. І тепер ми переходимо до нашої туші. У мене від Ламель Oversize, вона мені подобається, вона ж у мене застигає. Так, тут ми просто малюємо вії з початку до кінця, а неправильно робити просто отак кінці малювати. Промалювала, і навіть зараз видно, де є вії, а де вони наче обш... обшупані якісь. І тепер наступна помилка. Світлі, світлющі губи при, те, при такому мейку. Така в мене помадка від L'Oreal. Вона в мене світла, її треба... У мене, до речі, дощ все ж таки пішов. Коротше, вона світла. Я нею користуюсь, але дуже іноді і дуже мало. Якщо її багато нанести, вона така геть така світла. Я не маю проти світлих помад, але під цей мейк це вообще. Я по брекету пронеслась. Ну, я взагалі я... Ви що, прикалуєтесь? Що, реально прикалуєтесь? З цього боку взагалі потрібно брати правильну помаду. Так як в мене помадки немає, ми використовуємо просто олівець такий темний, вводимо контур і беремо більш світлу помаду. Ой. І вводимо неї посерединки. Так, тепер порівнюємо дві сторони. Перша. У мене вона реально вийшла не ідеально, бо з цими рум'янами трохи казус вийшов, але таке, нічого. Буває, буває, ну таке буває. Ну, також помилочки такі бувають. І тепер з цієї сторони. <laughs> Це так виглядає реально просто убого. Дівчата, привіт! Я з дві тисячі шістнадцятого, а я з дві тисячі двадцять п'ятого. Да, не дві тисячі двадцять четвертого, а дві тисячі двадцять п'ятого.
Так, ну тепер ви побачили помилочки в макіяжі. Надіюсь, ви їх зрозуміли і не будете їх допускати. Це відео було так створено трохи для новачків, які взагалі тільки починають щось а, фарбуватися, щось типу такого. Ну, звісно, насчет помад ви самі також рахуєте, не знаю, для мене і той, і той варіант хороший, але дивлячись під який мейк, <laughs> знаєте, дивлячись під який мейк, якщо під цей мейк такі світлющі помади, ну, значить не стільки світла просто. Якщо ще брати світліше, то це взагалі казус реально. Але дійсно такі помилки, як бачите, вони дуже великі, їх дуже помітно. Ще якщо дуже багато дійсно додавати хайлайтер ось тут на нос, там сюди. Застреліть мене, будь ласка. Всім дякую за перегляд цього відео. Перший раз з вами так прощаюсь в такому вигляді, бо взагалі я спочатку не така гарна, але в кінці відео я дуже гарна, але зараз, як знаєте, навпаки. Поставте, будь ласка, вподобайку під це відео, підпишіться на цей канал, поставте колокольчик та напишіть будь-який коментар, який ви забажаєте. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю, всім па-па! Чарі, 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 бовен, ту-ту-ту-ту-ту.